Розвивально-дидактична гра "Що є у банку?" Вітаю вас, друзі! Пропоную вам відвідати банківську установу і визначити, які предмети є у банку. Який предмет є у банку, а якого немає? Гроші. Банкомат. Парасолька. Банківська картка. Повітряна куля. Касовий апарат. Жабка. Сейф. Мішок для грошей. Соління. Дорогоцінні метали. Книги. Дорогоцінне каміння. Молодці! Гарно впорались з завданням. Бажаю вам дізнаватися більше про доросле життя.